Доброго дня, дорогі підписники і гості мого каналу. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про творчість видатного українського письменника Івана Семеновича Нечуя-Левицького. Поговоримо на прикладі тих його творів, які є в моїй бібліотеці, ну і книг про нього. Отже, розпочнімо. Розпочнімо з такого радянського старого видання. Стандартне таке видання «Микола Джеря, Кайдашева сім'я». Ну, ці два твори в шкільній програмі були. Зараз тільки «Кайдашева сім'я» залишилася. Миколу Джерю вже в школі не вивчають. Це в нас видавництво «Молодь». Так, серія «Бібліотека художніх творів для молоді. Джерело» була така серія. Так, повісті, 1984 рік. Ілюстрації тут є художника Віктора Полтавця. По 4 малюнки на кожен твір. Разом виходить скільки? Правильно, 8. Ну, такі яскраві ілюстрації, але мало. Мало. Хоча видавництво «Молодь» так чудово ілюструвало свої твори. Так, тираж у нас 50 тисяч книг. Так, післямова Крутікової. Це була літературознавець, вона досліджувала саме творчість Нечуя-Левицького. Здається, в серії ЖЗЛ є про Нечуя-Левицького теж книга. Ну, мені ніколи вона не потраплялася. Мені здається, от я впевнений 100%, що, мабуть, Крутікова якраз для цієї серії могла б і написати цей твір. От я щось впевнений. Не знаю, може, в когось є в бібліотеці якраз книга про Нечуя-Левицького серії ЖЗЛ, то напишіть в коментарях, чи Крутікова її написала, чи ні. Ну, це такі найвідоміші твори Нечуя-Левицького, які досі в школі, ну, Миколу Джерю досі в школі вчать. Далі в мене двохтомник. Це в нас 2003 рік, видавництво «Грамота». Тоді на початку 2000-х років якраз це видавництво видавало книги для шкільної програми. Це стосується і української літератури, і зарубіжної тут. Ну, вони в однаковій кольоровій гамі зроблені, синенькі такі. Якась картинка, так, квадратиком на обкладинці. Ну і тут українська література, є ще зарубіжна література. Не знаю, в кого в школі були такі книги, то пишіть. В шкільній бібліотеці маю на увазі, в кого було, то пишіть в коментарях. От в мене в шкільній бібліотеці в школі були книги з цієї серії. І з російської літератури, і зарубіжної, і української. Мабуть, і це теж було. Ну, тут вони всі починаються, це фразою Шевченка знаменитою. Так. У двох книгах, книга 1. Тобто Міністерство освіти і науки України рекомендувало це як навчальний посібник. Тобто, щоб діти там не шукали, там не бігали там по бібліотеці, там різні видання. Тут от у двох книгах компактно, фактично, ну, всі основні твори.
Зібрано. Так, у нас тут перша. Що у нас тут? Дві московки, його перша повість. Хмари, Микола Джерей, Кайдашева сім'я і два брати казка. Ну, зараз, до речі, в Україні дуже популярний саме твір Нечуя-Левицького «Хмари». Він в школі то не вивчається, але його перевидають зараз, не знаю, ну, скоріше за все, це пов'язано з тим, що в совєтські часи цей твір не дуже любили, тому що в цьому творі Нечуй-Левицький, він такий русофобом насправді виступає. Він завжди виступав проти Росії, проти Москви. І в своїй діяльності, і літературній, і громадській він був таким переконаним, ну, не сказати, що прямо так українським націоналістом, ну, дуже близьким до цього. Через це з нього, ну, його дуже не любили, там різні там чорносотенці, любителі Росії і так далі ще тоді. Тому зараз цей твір дуже популярний. Хмари. Так би мовити, через уже стільки років пройшло і знову він тепер актуальний, його всі люблять читати. Ну, Микола Джерей, зрозуміло, раніше в совєтські часи його в школі вивчали, зараз уже не вивчають, ну, Кайдашова сім'я як вивчали, так і вивчають. Так. Ну, другий том у нас Афонський пройдисвіт. Потім його два історичні твори «Гетьман Іван Виговський» і «Князь Єремія Вишневецький». Комедія «На кожум'яках», вона ж більш відома як «За двома зайцями» в обробці Старицького. І Шевченкова могила нарис. Я б додав би ще в цю збірку б ще казку «Запорожці» його, і потім його ще оповідання про бабу Параску і бабу Палашку. Тоді б, мабуть, мені здається, що це, мабуть, всі його основні твори є. Я не пам'ятаю, чи писав він якісь драматичні твори, крім «На кожум'яках». Це я вже точно не можу сказати. Бо, здається, так, коли думаєш, наче все прочитав з його твори, потім дивишся, а он ще якісь твори, які не публікували, там і так далі, і тому подібне. Ну, це вже сучасна книга дослідників творчості Нечуя-Левицького, Коляда, Ткаченко, Терещенко, «Вічний бурлака нашої літератури». Іван Нечуй-Левицький. У мене на каналі вже колись був огляд. Ці книги дуже хороша книга на 2018 року, якраз до сторіччя з дня його смерті, 180-річчя з дня народження. Народився він в 1838-му, помер в 1918-му. Тут це біографія, творчість, все це дуже цікаво описано, я прочитав повністю цю книгу. Ну, ілюстрації, на жаль, немає. Я думаю, якби були ілюстрації, то взагалі було прекрасно. Ну, книга дуже цікава. Якщо ви цікавитеся творчістю Нечуя-Левицького, то якщо вам коли-небудь попадеться така книга, то обов'язково беріть і читайте. Це всі, хто люблять Нечуя-Левицького, ось вам все зібрано в цій книжці про нього. Так, в мене ще якраз є видання в серії «Бібліотека історичної прози Дніпро». Видання якраз кінця 80-х князь Єремій Вишневецький, гетьман Іван Виговський. Це в мене в селі залишилось, там у мене частина бібліотеки в селі, частина в місті. То там у мене якраз є таке видання. Ну, у мене на каналі вже є, до речі, огляд на ці твори саме в такому виданні.
Хоча як читач скажу так, що от його соціально-побутова проза, Кайдашева сім'я Микола Джеря, в нього виходило чудово. Ну і Хмари ті теж. А от історичні його твори, це явно було не його. А, він же ще історичні ж нариси писав. То теж там Хмельниччина, там Литовсько-польська доба і так далі. От він же ж після цих нарисів почав писати свої історичні романи. Ну, по факту це вийшло як такі величезні історичні нариси. Там бракує певної художності. Ну, це, на мою думку, я читав обидва цих твори, ну, мені якось не дуже. Ну, зате в цих творах от таке полонофобство присутнє. Не знаю, можливо, мені здається, що це була така відповідь на твори Генріка Сенкевича, відомі. «Вогнем і мечем», «Потоп», «Пан Володийовський». Ну, треба визнати, що в Нечуя-Левицького, ну, на жаль, відповідь Сенкевичу виявилася вкрай слабкою. Талановитий письменник, але якщо порівнювати з Сенкевичем, то, звичайно, що ці два історичні романи Нечуя-Левицького краще, то вони програють суттєво. Сенкевича набагато цікавіше читати. А от Микола Джеря, там, Кайдашева сім'я, Баба Параска і Баба Палажка — це взагалі просто прекрасні твори, які зараз можна читати. Вони взагалі не втрачають свої актуальності. І Хмари теж це таке більш, я б сказав, філософський твір, ну, це теж треба переосмислювати. Ну і просто ще от у мене є історія української літератури, ну це ще, ну, вже після смерті Сталіна видано. 54-й рік, так, після смерті Сталіна, але вже ще за його життя воно готувалось. Тому, звичайно, що сталінізм тут з усіх щілин. Це така двохтомна історія української літератури, це том перший, довжовтнева література. Ну, тут його взяв, тому що так колись на барахолці купив я двохтомничок цей за 40 гривень всього на все, 20 гривень за кожен том. Це. Так, ну я тут вирішив якраз це взяти цей том, тому що тут якраз є такий великий нарис про Нечуя-Левицького. Як в часи Сталіна, якраз сталінізму оцінювали творчість, а оцінювали творчість досить таки критично, надзвичайно, що, мов, от Кайдашова сім'я, там Микола Джеря, це хороші твори, бо там про селян розказується, от інші твори такі націоналістичні, зокрема ось цей же твір «Хмари» дуже жорстко критикували. І князь Єремія Вишневецький, гетьман Іван Виговський, теж ось Нечуй-Левицький. Тобто, дивіться, тут письменникам, яких совєтський режим вважав таким хорошими, от їм, от бачите, тут окремі фотопортрети. А Нечую Левицькому от такий от поганої якості звичайний. Не вклейкою, а просто звичайний портрет. Ну, та ось такий от розділ про Нечуя-Левицького. Але тут жорстко його якраз критикуються саме його творчість. Ну, ось дивіться, як про п'єси. П'єси Нечуя-Левицького з сценічного погляду були слабими і на сцену не потрапляли. Кращі реалістичні твори Нечуя-Левицького відіграли позитивну роль в дальшому розвитку української прози. Угу. Нечуй-Левицький реалістично відобразив окремі сторони життя селян, попівства, міщанства, створив ряд правдивих описів.
Угу. Але знову ж таки, тут теж є критика, що він тут так неправильно писав. А, в нього ще ж над Чорним морем теж є твір, от згадав ще. Це є повні видання, здається, ще 50-х, 60-х років, хоча і то вони відносно повні, тому що там якраз того ж Виговського, наприклад, нема. От. Дуже виразно виступає ліберально-буржуазна націоналістична тенденція Нечуя-Левицького в повісті «Чорні хмари». Це якраз оцей твір «Хмари», він просто «Хмари» називається. Тут ще й писав «Чорні хмари», про буржуазну інтелігенцію. Так що якщо у совєтських книжках пишуть, що у нас буржуазний націоналіст, то значить Нечуя-Левицького читати треба. Ну, взагалі його треба читати, не тільки його, інших українських письменників і зарубіжних, хоча я скажу чесно, що до художньої літератури в основному я читаю українських авторів. Ну, а ви, дорогі друзі, пишіть, чи є у вас в бібліотеці твори Нечуя-Левицького, чи ви взагалі любите його творчість. Може, у нас є тут серед глядачів люди, які є фанатами творів Нечуя-Левицького, які теж збирають його книги, про нього там літературу і так далі. Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!